Так ось, чому спрацьовує розслаблення для продуктивності? Це насправді про те, а чи відчували ви простір поряд із своєю мамою. Тому що взагалі символізм простору – це материнське щось. І я зараз одразу скажу <laughs> слова захисту на користь наших матусь. Мова йде зараз не про реальну маму, не про те, що вона там вам надавала простору для дій, а про те, як ви це все сприймали. Не втомлюся повторювати, що психіка – це про наше сприйняття. І оце відчуття стисненого простору поряд із своєю матусею чи людиною, яка її заміняла, це може бути в сприйнятті цієї людини. Це не обов'язково, коли там мама стояла і казала: давай, суворо в рамках такого терміну ти маєш зробити оце. Ні. Є інша історія, коли батьки дуже приймаючі, теплі, але, наприклад, дуже тривожні. І дитина, вона поряд із такою мамою, наприклад, відчувалася, що їй не вистачає простору, тому що я кудись побіжу, щось почне робити, а мама почне тривожитися. А що це означає? Це все, це ж страшно. Ну, це така ситуація, коли діти, вони дуже часто себе відчувають батьками для своїх батьків. Тобто, коли тривожні батьки, то оце відчуття стисненого простору з батьками може бути дуже сильним. Причому я зараз не про ту тривогу, коли, знаєте, мама бігає, ну що, ти там ручки помив, ти там те зробив, туди пішов. Ні-ні-ні, навіть таку, знаєте, знову ж таки, не про поведінку ми зараз батьків кажемо, а про сприйняття. Це основа. В моїй роботі я завжди про те, що ми не працюємо конкретно з мамою, папою тощо. Ми працюємо виключно із вашим сприйняттям. Це ключове, тому що, знаєте, в одній тій самій сім'ї діти, вони можуть сприймати батьків зовсім по-різному. Дитина фантазує собі, наприклад, в випадку тривожної мами. Ой, ну якщо я зараз там кудись піду, там щось почну діяти, мама почне тривожитися. А мама насправді ця може навпаки мріяти також, як і ця дитинка, вона хоче, щоб вона реалізувалася. Але отак дитинка це сприймала. Так? І виходить, мама не розуміє, що це вона така зажата дитина, і дитина думає, ні, ну я якщо кудись побіжу щось робити, то ж мама, їй буде тривожно, вона буде переживати, буду сидіти на місці.